Оце так, світла нема, все гудить. Це я біля ринку, з другої сторони. То спереді цей школа, ліцей. Так. Такий гарний храм. Дуже красивий. Обалденний. А оце попереду праворуч. Це центр зайнятості. Там далі алея слави. Гуляю по місту, ходжу по магазинах. Зараз піду в А Т Б. Була у м'яснику. Треба чуть-чуть подкупити, поїсти продуктів. Оце зупинилася в такій капличці, бо дуже заморилася. Сумки та дуже важкі. Ось. Іду з центру зайнятості. Ну, думаю, заодно і скуплюся. Нам поміняли графік. Ще на два з половиною часи більше не буде світла. В общем, цілий день до ночі майже без світла. Ну нічого. Головне, що тихо. Тьфу-тьфу-тьфу, що тут не стріляють. Це саме головне. Ось. Тут поряд м'ясний магазин, називається «М'ясник». Там ціни більш-менш більш-менш дешевше. Ну, а там далі я була в А Т Б. Тут Аврора поряд. Ну, це від мого дому чуть даліше. До мене є ще ближче А Т Б магазинчики. Це то, що я тут була в цьому районі, тому я сюди і зайшла, скажімо так, по путі. Всім гарного дня. Всім привіт. Гуляю по городу, по місту. Ходила по справах в центр зайнятості. Погода гарна, не холодно. Мабуть, буде все таяти. Ну, зараз десь нуль, мінус один, десь так, приблизно. Ось. Далі буде. Підписуйтесь на канал Донбас на проводі, ставте лайки.
Пишіть коментарі. Буду дуже-дуже вам вдячна. Усім гарного дня, мирного дня. Па-па, до нових зустрічей. Всім привіт ще раз. У нас невеличка розпаківка. Я не знаю, як її робити, ну, в общем, зроблю, як зроблю. Була в центрі зайнятості, вже я навіть, е, е, мені здається, раз п'ятий вам розказую, що я була в центрі зайнятості, бо я нікуди не ходжу, для мене це теж подія. І зайшла в магазин. Так, у нас є магазин, е, називається «М'ясник». Так, що ми там купили? Окорочка, такий сир, помазуха, куриний фарш і сердечки. Дуже гарний бульйон і на салатик дуже гарно. Так, це в нас вийшло на триста двадцять чотири гривни п'ятдесят копійок. Так, серця куря-, курячі в нас по сто дев'ятнадцять дев'яносто вісім за кіло, фарш курячий по сто двадцять дев'ять дев'яносто вісім і четвертина куряча по шістдесят дев'ять дев'яносто вісім. Крем-сир сорок три дев'яносто вісім. Ну, ось таке у нас. Потім зайшла в А Т Б, купила банани, купила дуже дорогий оселедець. Купила оселедець. Ціна, звісно, за нього офігенна. А, тут вони не пишуть, потім по чеку подивлюся. Ну, в общем, по двісті з чим-то гривень. Так, це чоловік приїде на, по справах на один день скоро, і я купила, думаю, пожарю картошки і оселедець буде. Так, оце сік купила малому. На нього йде зараз скидка в А Т Б, мультивітамін Нектар день у день. Зроблено в Україні по тридцять з чимось гривень. Так, це чоловіку пиво. Я пиво не люблю. Можу з рибкою трошки, а так ні. Це була акція, я по акції купляла. Так, що ще? Ще щось. Помню, що ще гадость якусь брала. Чіпси.
Кока-кола, мохіто і батончик. В общем, нічого я не брала, еле доползла. Так, на чотириста двадцять чотири гривні. А сік, сік стоїть, боже, як ми дуже, дуже мелко написано. Так, сік, сік, сік. Так, оселедець. Оселедець по двісті, в общем, двісті шістдесят гривень, гру-, грубо кажучи. Да. Оце такі ціни. В общем, такі справи. Усім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтеся. Далі буде.